Я не закликаю вас взагалі слідкувати за мемасиками в російському просторі. Замість вас за цим я буду слідкувати сама і показувати вам найкращі зразки. Але ви розумієте, те, як ми обробляємо інформацію, і те, як взагалі скільки всього українці за оці уже більше ніж півроку спродукували у вигляді пісень, якихось скетчів, якихось гумористичних продуктів і всього-всього-всього-всього, і мемасиків в тому числі, стільки всього, як переробили українці, не кажучи вже там про контент, типу нашого з Андрієм і так далі, порівняти це з унилим риночком русських, який завжди був дуже гарно проспонсорованим, але завжди був мертвонародженим, і він непогано виділявся тільки за рахунок того, що у нас це було зроблено за рахунок креативу, але без відсутності цього багатого антуражу, а у них це було за рахунок багатого антуражу, очень дорогих відеокамер, всього цього, всього, всього прекрасного. І, відповідно, ми на цьому фоні програвали, особливо у світі людей, які люблять все дуже гладеньке, бо вони самі кострубаті і рагулі всередині, і от вони намагалися оцю свою рагульськість якось компенсувати за рахунок шику, блиску, краси. Але українці показують, що за умови того, що ми ведемо війну, ми донейтимо всі свої останні гроші на все, що завгодно, на байрактари, на якісь устаткування, на машини, ну, на все. Ми донейтимо, віддаємо останню копійку, при цьому ж робимо якийсь там контент, при цьому креативимо, кожен на своєму рівні. І ми показуємо, як ми без грошей, без оцього величезного ресурсу, що створює глянцевість, блиск, шик, красоту, здатні продукувати дуже цікавий продукт. І як Росія зараз, і це очевидно, коли я іноді заглядаю на той ринок для того, щоб бачити, що там відбувається, як вони, по-перше, отримуючи набагато менше бабла зараз, ніж вони отримували до того, здуваються, тому що все трималося винятково на баблі, і немає там жодного ніякого сенсу. Винятково форма, і форма тримала цю машину на плаву. А у нашому світі ми зрозуміли, що в чому насправді сила. Перепрошую вас за цей жахливий мемасик, який прийшов до нас з фільму «Брат 2». І брат, і ми зрозуміли, що ми можемо давати відсіч, що ми можемо створювати круте, і для цього не обов'язково мати з собою гаманці всяких Ротенбергів і так далі. Можна робити свій класний продукт на своєму рівні, і він обов'язково вистрелить, якщо він кльовенький. А він кльовенький і він вистрілює. Ви знаєте, тут я хочу повернутися до однієї пісні, яка була записана декілька років тому, і вона зникла кудись, і вона існує тільки тому, що, ну, у мене зараз в ефірі, тому що я зберегла файл з цією піснею, я взагалі всі архіви зберігаю, і мені здається, що Її треба зараз послухати для того, щоб надихнутися і пам'ятати, що, ну, здихає гнила Російська імперія. Отже, та пісня, яка теж мем.
Куди приходять вони, лишають за собою сліди, сарани на полях, вати у головах. Треба москалів розгромить, двоголову курку підсмалить, дати перцю під зад, змінити 300-річний уклад. І сонце України, як казав Дудаєв, зійде і спалить Московію.
Сходить і палить. Да? Ви розумієте, Василь Васильців був абсолютно пророчим у своєму творі. Тож, друзі, сьогоднішній ефір був дуже-дуже таким моєю ініціативою швиденько його провести і проанонсувати вам, що ми повертаємося, що повернення з декрету відбуватиметься поступово, наскільки ми можемо. Можливо, я не кожен тиждень буду виходити в ефір, але у мене є дуже багато матеріалу, який би я хотіла вам і зараз показати, тим не менш мені треба йти в ту кімнату, я відчуваю, там Андрію потрібна моя підтримка, не хочу затримуватися. Скажу тільки таке. Всі ефіри на каналі Рагулівна будуть анонсуватися на певний час. Це буде четвер, 20:30, десь так, 20:30, 20, 21. Але будьте поблажливими, можливо, я буду починати не дуже точно, тому що я не залежу зараз від себе, а тим не менш я буду намагатися готувати для вас суперкласний контент, який буде компенсувати мою неточну, невчасну появу в кадрі. Як ви розумієте, зараз я сама собі не належу. Тож ставте собі, будь ласка, нагадалочки, підписуйтесь, ставте дзвіночки для того, щоб не пропускати мої ефіри і для того, щоб знати, що точно Таня, якщо вийде з прямим ефіром, ви захочете прийти сюди в чатик, поспілкуватися, попереписуватися, побачити давніх друзів, яких давно не бачили. Бачу вас зараз 2000, хоча я вас не попереджала, і досить таки пізній час. Ви кльові, ви зібралися. Бачите, я зробила вам такий сюрприз, ви приєдналися, і я завжди в вас вірила, що ви мене підтримуєте, навіть якщо я вас без попередження просто візьму і увірвуся в ефір. І ще я хочу, звичайно ж, нагадати, що так.
Розвалюється гнила Російська імперія.
Так, гнила Російська імперія розвалюється, і ми повинні про це пам'ятати, не забувати і робити все кожен на своєму рівні, щоб наближити це. А кожен на своєму рівні може навіть просто поставити лайк під класними відео, в яких є класний контент. Зокрема, під моїм відео можете поставити лайк і поширити його далі, для того, щоб ті, з ким ви хочете нам поділитися, послухали і взяли якісь собі думки до уваги. А на цьому я хочу сказати вам все. Дякую, бачу тут комент, бачу донейти, ви вже задонейтили сюди. Дуже дякую за підтримку, дуже дякую, що ви реально дали нам можливість піти в декрет і не переживати за те, що ми в декреті. От, і Оля Сулима написала, чи дивилися ми інтерв'ю Сапольської з Ігорю. Я у Андрія запитаю, і якщо що, він насправді у своєму ефірі, дуже великому і довгому, можливо, згадає і про це інтерв'ю. Я не знаю, чи він дивився чи ні, але я йому обов'язково це все озвучу. А я кажу вам, цьомки-бомки, Рагулівна повернулася, мамка в хаті. Але хочу знову ж таки повернутися до першого відео, з якого ми сьогодні почали ефір, тому що хочеться закріпити за вами думку про те, що не треба нікуди далеко ходити, не треба щось далеко шукати. Твій дім – це та земля, де бігав ти маленьким. Твій дім – це ті сенси, які ти вбирав, коли ти був маленьким, від тих, хто передавав тобі свою ідентичність, свою особистість, свою природу, ваші батьки, ваші бабусі, ваші дідусі, те, що вас оточувало. Не забувайте про це. Будуйте свій дім, робіть його міцним і робіть свою ідентичність міцнішою. Українець – це шлях, не забувайте про це. А ми з Андрієм будемо продовжувати йти цей шлях разом з вами. На цьому цьомки-бомки, і я ефір завершаю тією ж чарівною піснею, якою я почала. Хоча візуальний ряд, як ви розумієте, дуже складний, але ми маємо прожити цей біль до кінця, перетворити його на конструктивну лють. Не забуваємо про донейти, збираємо на помсту і, знову ж таки, нагадаю,
Розвалюється гнила Російська імперія.
на цьому цьомки-бомки. Побачимося дуже скоро.